Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. Осінь в гості завітала, всім дарунки дарувала. Зайчику морквинку, білочці горішок, а маленькій гусеничці яблучок трішки. Малятка, до нас сьогодні завітала маленька весела гусеничка. І вона принесла нам дарунки від осені. Яблучок виявилося дуже багато, тому вона вирішила з нами поділитися. Погляньте, яке яблучко. Якого воно кольору? Саме це червоне. Якої форми? Яблучко має округлу форму. А де ж росте яблучко? Так, яблучко росте на дереві. А давайте ми з вами подумаємо, що ж таке яблучко? Це фрукт чи овоч? Звичайно, це фрукт. А чи знаєте ви, яке яблучко на смак? Яблучко солодке, буває трішки кисле, але дуже-дуже смачне і соковите. Яблучка, дітки, дуже корисні, в них багато різних вітамінів, які необхідні нам з вами для здоров'я. Дітки, а якого ж кольору бувають яблучка? Червоні, зелені, жовті. Або ж мати одночасно декілька цих кольорів. На згадку про такий чудовий дарунок осені гусеничка пропонує спробувати нам зліпити яблучко з пластиліну. Що ж, малята, спробуємо? Але перед тим, як приступити до роботи, давайте ми з вами розімнемо наші рученята. Дивіться на мене та повторюйте за мною. Яблучко червоне, яблучко доспіле, яблучко ми з'їли, щічки наші почервоніли.
Давайте спочатку ще раз поглянемо на наші яблучка. Вони круглі, знизу та зверху мають невеличке заглиблення, ніби ямка. Тут ямка знизу схожа на зірочку. Зверху є невеличкий хвостик. Як ви гадаєте, для чого цей хвостик? Так, ним яблучко трималося за дерево. А для роботи нам знадобиться пластилін червоного, жовтого або зеленого кольорів, стеки, дощечка для пластиліна та серветки. Від шматка пластиліну відщіпуємо невеличкий шматочок, розминаємо його пальчиками та зігріваємо в долоньках, щоб він став м'якеньким. Далі в долоньках або на дощечці ось такими рухами скочуємо пластилін в кульку. Стекою робимо невеличку ямку в яблучку знизу та зверху. Тут, де у нас має бути хвостик. Наше яблучко майже готове. Що ж йому не вистачає? Так, йому потрібен листочок і корінчик, хвостик. Робимо невеличку краплинку та прикріплюємо до яблучка. Наше яблучко готове. Так само ми можемо зробити яблучка з іншого кольору пластиліну. Ямка знизу, ямка зверху.
І листочок. Ось нашим яблучкам уже не сумно.
Добре пам'ятайте, малятка, пластилін до ротика не можна брати. Працювали ми не марно, а тепер час помити ручки гарно. Малятка, ми з гусеничкою з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт, маленьких гарненьких яблучок. До побачення, до нових зустрічей!